Справа про вбивство Ірини Фаріон. Деталі, мотиви і російський слід. Росія готує масовану атаку по Україні. Скільки ракет по Україні може випустити Кремль? Пара човнів на Сені. У Франції стартували Олімпійські ігри 2024. Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. 2 місяці арешту без права внесення застави, як і просили прокурори. Такий запобіжний захід для ймовірного вбивці Ірини Фаріон 18-річного В'ячеслава Зінченка обрав Галицький суд Львова. Його шукали впродовж 139 годин після фатального пострілу і зрештою таки знайшли у Дніпрі. Ми зібрали основні деталі цієї резонансної справи. Отже, вбивця Ірини Фаріон стріляв майже впритул. За даними експертизи, відстань була не більшою за 2 метри. Момент пострілу камери не зафіксували, зате є кадри, де підозрюваний підходить до місця вбивства, а також як тікає і біжить на зворотньому шляху. Тепер про підготовку. Перед вбивством підозрюваний проводив розвідку, кажуть правоохоронці. У Львові його зафіксували багато камер відеоспостереження. За 20 днів він змінив 3 місця помешкання, і усі в центрі міста. Одяг, в який він передягнувся для вбивства, підозрюваний відправив собі у Львів із Дніпра новою поштою. Без відповіді поки лишається питання, звідки чоловік брав гроші на підготовку і чому саме для вбивства обрав саме Фаріон. Щодо мотивів, то за однією з версій в СБУ називають причетність спецслужб Росії. На одному зі скрінів у телефоні Зінченка був напис «Секретні інструкції ЦРУ і КГБ».
Я думаю, що вона була саме беззахисна серед цих, тому що ми вам показали його пошукову табличку. Я можу одне прізвище вам відкрити. Наступне, кого він дивився, це Макс Бужанський. Всі інші прізвища я промовчу.
Ну, ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Досить спекотну ніч наші ракети влаштували російським окупантам в Криму. Не имеющее аналогов, російське ППО не змогло захистити важливий військовий об'єкт – аеродром Саки. Той самий, що Росія використовує для контролю повітряного простору, зокрема акваторії Чорного моря, та завдає ударів по українській території. Таке повідомили у Генштабі ЗСУ. Окрім цього, про наслідки атаки говорять і самі ж російські блогери. Мовляв, після влучання атакамсів на аеродромі здетонували боєприпаси, а згодом спалахнула пожежа.
На цьому ще не все. Відомо ще й про знищення радіолокаційної станції, а разом з нею поранення отримали двоє окупантів. На нічну атаку безпілотників скаржаться і в самій Росії. Щонайменше один з них долетів до селища Несвітай, що під Ростовом. Там почалась масштабна пожежа. Міноборони країни-агресора відзвітувала. Над Ростовською областю вночі нібито збили 4 БПЛА, ще 2 над Курською. Але збили так, що без світла залишились 2,5 тисячі людей. Вищому керівництву держави-терористки, вочевидь, байдуже на біди простих росіян. Там більше переймаються підготовкою до чергового масованого удару по Україні. Росія зібрала рекордну кількість бортів Ту-95 на авіабазі Оленя. За даними OSINT спільноти Трекінг, йдеться вже про 18 бортів, хоч, за словами експертів, зазвичай їх не більше 12. Минулої ночі на авіабазу перемістили ще 3 Ту-95 для зарядки крилатими ракетами Х-101. Їх днями доставили на Оленью транспортними літаками Іл-76, тож кількість споряджених бортів зросла до 10. Спрогнозувати, коли саме Росія завдасть удару, нереально. Можемо лише прорахувати приблизну кількість ракет, які полетять на Україну. Один Ту-95 може підняти максимум 10 крилатих ракет. Теоретично, на практиці ж літаки зношені і росіяни не ризикують кріпити до них більше 4 ракет. Додайте до цього 13 Ту-22, які теж базуються на Оленьї. Ці борти можуть нести лише одну Х-22. І от маємо півсотні ракет. Звична справа, коли твій сусід – терорист світового масштабу. А от із живою силою у ворога геть біда. У 140-мільйонної країни, схоже, закінчуються люди, кажуть у нашій розвідці. За словами представника ГУР Андрія Юсова, Росія втрачає потенціал для поповнення втрат на фронті. Це не означає, що резерви живої сили РФ вже вичерпала. Проте проблеми з набором нових контрактників у держави-агресорки вже почались. І за словами Юсова, російському Міноборони доведеться вигадувати все нові стимули, аби, цитую, залучати нове гарматне м'ясо. І це напряму вплине на ситуацію на фронті. Дефіцит живої сили ворог щосили намагається компенсувати збільшенням кількості зброї. Щоправда, кількість не завжди означає якість, особливо коли йдеться про Росію.
Що стосується військового виробництва, об'єктивно ворог намагається максимально мобілізувати все, що можна для виробництва і забезпечення сил вторгнення. По деяких напрямках у них є здобутки, по деяких фактично немає. Якщо ми говоримо про виробництво сучасної техніки, зокрема бронетехніки, то тут ставка далі робиться на розконсервування і модернізацію старих, переважно старих зразків.
Ну а ми продовжуємо збирати кошти на морський безпілотник для Головного управління розвідки Міноборони. Для цього потрібно 10 мільйонів гривень. Нагадаю, Магура – це український дрон, який може не лише вражати ворожі цілі, але й вести спостереження, пошуково-рятувальні роботи, патрулювання і охорону українських кораблів. Лише за рік оператори цієї унікальної української розробки вразили і знищили понад 10 російських кораблів та інших морських транспортів ворога. QR-код збору на цю важливу справу зараз на ваших екранах, тому запрошуємо долучитись, бо перемогу треба наближати разом. Люди закінчуються, а з технікою біда. Але Росія вперто хоче повної капітуляції України, а не переговорів. До такого висновку дійшли в Інституті вивчення війни. Мовляв, Україна чітко представила свій план досягнення тривалого миру на основі міжнародного права, а українські офіційні особи відкрито запросили російського представника взяти участь у другому мирному саміті України. Тоді як Кремль озвучує порожні заяви про готовність до переговорів. І це в той самий час, коли сам Путін наполягає фактично на повній капітуляції України. Мовляв, домовлятися про мир можливо буде лише коли ЗСУ вийдуть із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. І ще цікавий момент. З усіх щілин кремлівські пропагандисти просувають наратив про нібито нелегітимність українського президента. То з ким саме збирається Путін домовлятись про мир і чи збирається взагалі? Росія намагається ще більше зблизитись з Іраном, головним своїм спонсором шахедів. Для цього планує укласти відповідну двосторонню угоду. Про це заявив заступник постпреда США в ООН Роберт Вуд. За його словами, схожий договір РФ вже підписала з Північною Кореєю. Мовляв, Москва допомагає північнокорейському режиму незаконно розробляти балістичні ракети, а та у відповідь постачатиме їх Кремлю.
Достовірні повідомлення свідчать про те, що Москва планує дотримуватися тієї ж методики з Тегераном, підвищуючи двосторонні зв'язки за допомогою всеосяжної двосторонньої угоди. Іран є ще однією країною, яка надає пряму військову підтримку РФ. Окремо треба підкреслити серйозні наслідки можливої передачі Іраном балістичних ракет і пов'язаних з ними технологій Росії. Роберт Вуд, заступник постпреда США в ООН.
Історичний день. Європейський Союз передав Україні перші 1,5 мільярди євро із прибутку від заморожених російських активів. Про таке заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, гроші підуть передусім на підтримку оборони та відновлення України. Наприкінці травня, нагадаю, Рада ЄС вирішила передати Україні 90% прибутків від заморожених активів РФ. За оцінками міністра оборони Умєрова, йдеться про щонайменше 2,5 чи навіть 3 мільярди євро щорічно.
Немає кращого символу і кращого застосування для грошей Кремля, ніж зробити Україну і всю Європу безпечнішим місцем для життя. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії.
Точно не зайвими будуть і 2 мільярди доларів, які Україна отримує від США. Приємний такий бонус. І все через бухгалтерську помилку Пентагона. Про це пише Рейтер. Похибка у 2 мільярди доларів виникла через неправильну оцінку вартості боєприпасів, ракет та іншої зброї, яку США вже передали ЗСУ. Тепер в Україну можуть відправити партію озброєння на суму, що бракує. Перший день Олімпіади у Франції запам'ятається масштабною диверсією. За інформацією французької державної залізничної компанії, цієї ночі зловмисники здійснили декілька підпалів у стратегічних місцях на лініях, що з'єднують Париж із заходом, північчю та сходом країни. Поїзди зупинились, а роботи з відновлення триватимуть щонайменше до понеділка. І це напередодні вихідних у сезон відпусток та, звісно, Олімпіади. Плани доведеться скоригувати близько 800 тисячам пасажирів. Вони публікують у мережі фото переповнених залізничних вокзалів Парижа та інших міст після диверсії. Як пише видання «Телеграф», підпали на французькій залізниці стались одразу після попередження про те, що іноземні держави, зокрема Росія, чиїм спортсменам заборонили брати участь у відкритті, спробують зірвати Олімпіаду.
Сьогодні рано вранці на інфраструктурі SNCF у підготовлений та скоординований спосіб були здійснені акти диверсії. Наслідки для залізничної мережі масштабні і серйозні. Наші спецслужби та сили правопорядку працюють, щоб знайти і покарати виконавців цих злочинних дій. Габріель Аталь, виконувач обов'язків прем'єр-міністра Франції.
7,5 тисяч спортсменів, 300 тисяч глядачів, безліч віп-персон та без Росії. У Парижі дали старт Олімпійським іграм 2024. Церемонія відкриття цьогоріч відрізняється як від попередніх років. Організатори Олімпійських ігор відійшли від звичної процесії в чаші головної арени змагань. Натомість влаштували парад човнів на річці Сена. Маршрут олімпійської регати простягнеться від мосту Аустерліц повз собор Нотр-Дам, Лувра і аж до площі Трокадеро навпроти Ейфелевої вежі. Стяг України несе бронзова призерка Олімпіади в Токіо Еліна Світоліна. Вона разом з іншими українськими спортсменками боротиметься за олімпійське золото, поки наші воїни на полі бою виборюють нашу перемогу. На цьому в мене все. З вами був Іван Яблонський. Не забувайте про коментарі, вподобайки та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».